Добрий вечір, величні люди. Е, значить, зараз буде заборона на багатство. Тобто це убіждення, які нам не дають бути багатими, які нам насаджували дуже багато років. Признавайтеся, кому мама казала, що не будеш ти краще жити, як я. Тільки важким трудом заробляються гроші. Багаті накрали. Багаті, е, гроші для багатих, а для бідних копійки. Ти не можеш бути багатим, бо тому що наші предки були бідні і виживали як могли. Робиш, робиш, а кінці з кінцями не можеш звести. Багачка знайшлася, все викидає. Возомнила себе багатьку, ставить вище всіх себе. Тільки бідність тобі світить, на багатство навіть не засіхай. Гроші то смуток, не гроші, а сльози. Шикарні машини і великі будинки – це не для нас, а для багатих.